Вітаю, друзі! Резонансна на сьогодні тема – мобілізація 18-річних. І я маю що сказати з цього приводу, бо вже 2,5 роки знаходжусь в зоні бойових дій. Так, люди на фронті нужны постійно. І це пов'язано не тільки з втратами, бо рух особового складу йде постійно. Бо хтось звільняється, переходить в інший підрозділ, хтось йде на підвищення тощо. І чи є це на сьогодні головна проблема, яка заважає нам ефективно нищити ворога? Ні, друзі, не заважає. Сьогодні нам не вистачає засобів ураження, причому майже усіх, починаючи з мін та снарядів, закінчуючи розвідувальними і ударними дронами. Бо, наприклад, в одній знайомій мені бригаді наявним особовим складом при достатній кількості засобів ураження можливо збільшити в 5 разів вогневий вплив на противника. Я маю на увазі вплив ефективний, а не просто кудись гепнути. А ще через місяць тим же особовим складом, що зараз є в наявності, бо потрібно донавчити і вивести нові екіпажі, можливо в 10 разів збільшити вогневий вплив. А от при такій роботі ми не тільки відіб'ємо бажання штурмувати ворога, а й зможемо ламати логістику, збільшити сіру зону за рахунок ворожих позицій. Так що проблема сьогодні не люди, а корупція і неефективність на всіх рівнях нашої держави, починаючи з закупівлі озброєння Міністерством оборони, закінчуючи нашими громадами, такими як моє рідне місто Самарь, де десятки мільйонів гривень розкрадаються мером-мародером ГНом Резніком і його поплічниками на благоустрій. І, друзі, таке коїться майже у всіх громадах нашої України. Нам не діти в окопах потрібні зараз, а зброя і боєприпаси. Бо це якась ганьба. Третій рік війни, а ми досі збираємо на реби, дрони, автівки, ремонти, їздимо на якихось корчах. А одна курва тільки з МСЕК може забезпечити мавіками на квартал майже весь фронт. Ви уявляєте, що коїться в масштабах нашої держави? Скільки вкрадено коштів? Та якщо б 10% від вкраденого можливо було направити на війну, була б у нас і кава в Криму, і шашлики в травні. А виходить, що перемогу у нас тупо вкрали. І зараз ми б'ємось на два фронти. В груди нам стріляє ворог, а в спину корупціонери-мародери. І внутрішній ворог вбиває, на жаль, більше, ніж окупанти. Я знаю, що я кажу. Так що, друзі, знімайте рожеві окуляри. Якщо ми тут закінчимось, то такі, як Резнік, з руськими знайдуть спільну мову. Прикладів багато, як ОПЖЗ йдуть на співпрацю з окупантами. І такі, до речі, руським потрібні кадри. А вам всім буде торба. Тож, думайте, друзі, до побачення і <laughs> бажаю всім здоров'я.